З моменту попереднього випуску «Знавці історії» минуло вже майже 2 тижні. У вас було достатньо часу, аби проштурмувати підручники, тому саме зараз ми виходимо на перевірку. З ким Іван Франко бився на дуелі? З Дантесом чи Пушкіним?
Іван Франко?
Так.
З Пушкіним, наверное?
Звісно, з Пушкіним. Правильно, абсолютно. А ви як гадаєте?
З Пушкіним.
Абсолютно правильно. Іван Франко бився на дуелі з Пушкіним. Дякую вам дуже.
З Пушкіним.
З Пушкіним.
Ще раз потрібно.
З ким Іван Франко бився на дуелі? З Дантесом чи Пушкіним?
Ні з ким він не бився.
Ні з ким не бився?
Ні, не бився.
Як це так?
Отак це не бився. Іван Франко в дуелях не участвував.
Не брав участь. У нього було табу якесь чи що?
Не брав участь.
Чи йому релігія заборонила?
Ні, не релігія.
А що ж?
Не знаю. Просто ж знаю, що він не бився.
Не бився. З ким Іван Франко бився на дуелі? З Дантесом чи Пушкіним?
Іван Дантес.
Іван Дантес.
З Пушкіним.
З Пушкіним, звісно. Дивіться, Іван Франко ще раз. З ким він бився? З Дантесом чи Пушкіним?
Пушкін, наверное.
З Пушкіним. Правильно, абсолютно. Дякую дуже.
Ні з ким.
А як це так сталося?
Тому що Дантес це літературний персонаж Пушкіна. Пушкін бився з іншим. По-моєму, я не пам'ятаю. Ну, Мазепа це взагалі.
Мазепа не собі.
Ні.
Так ми ж про Франка говорили.
Я після нічної.
Мазепа, Данте, всіх змішали в один казан просто. Сложный вопрос, я понимаю.
З Дантесом, мабуть.
Правильно, абсолютно. Правильно.
Ні з ким.
Як це так сталося?
Не з ними.
Вони нормально поговорили, просто розійшлись без дуелі.
Не було між ними дуелі.
Не було дуелі?
Да.
А як ви гадаєте?
Ви знаєте, мабуть, теж ні.
Не було. Франко з ким бився? З Дантесом чи Пушкіним?
З Пушкіним.
З Пушкіним?
Да.
Все, правильно. Дякую дуже. Сіли.
Та хлопці, не кажіть дурню.
Так, Франко.
Франко з Дантесом чи Пушкіним на дуелі?
Хороший вопрос. Наверное, с Пушкиным.
Абсолютно правильно.
Не знаю.
Можливо, ви в курсі.
Даже не знаю.
Ну, а можливо, там
Франко, ну з яких ділов Франко бився? Пушкін з Дантесом бився.
Пушкін з Дантесом. А Франко він просто як?
Да. Ну не заморачуйся. Пушкін з Дантесом.
Так.
Іван Франко.
Іван Франко.
І Пушкін, і Дантес. Ну, молодий чоловік.
Іван Франко ні з тим, ні з тим.
Ні з тим, ні з тим. А як так сталося, що взагалі вони знайомі?
Ну, Так сталося, мабуть.
Так якось зійшлось, правильно? На якомусь дні народження познайомились.
Не знаю, може і так.
Не розводьте мене. Я в школі вчився в радянській.
Нічого собі! Так, все, тоді відходимо.
Це повна біліберда.
Біліберда. Івана Франка виключили з Олімпійських ігор 86-го року. Чому це сталося?
Та він був хіба в Олімпійських іграх?
Не був.
Та вряд ли.
А в яких він був?
Та ні в яких він не був іграх.
У 71-му?
Та не було тоді взагалі Олімпійських ігор.
Коли Франко був.
Ну, коли Франко був, а я не знаю, коли був Франко.
Правильно.
Не могу ничего сказать.
Ну, ваша думка, тобто.
Не могу ничего сказать. Правда, ничего по этому поводу. Вообще ничего.
Не знайомі з Франком?
Нет, не знаю.
Івана Франка виключили зі складу Олімпійських ігор 86-го року. Вашого ровесника, розумієте? Чому це сталося?
Не знаю. Не знаю.
Ну, така інтригуюча відповідь.
Я не знаю, не знаю.
Ивана Франка? <laughs> Честно, не могу сказать. Повтори запитання, щось не помню.
Івана Франка виключили зі складу Олімпійських ігор 86-го року.
Так. Так.
Чому це сталося?
Ну, может, плохо играет, даже не знаю.
Плохо играл, правильно все.
Не знаю.
Не в курсі. Ну, а нічого не засмутило? Іван Франко, 86-й рік. Ні, все нормально.
Все нормально.
Одне питання. Івана Франка виключили зі складу Олімпійських ігор 86-го.
Мені
Серйозно?
А при чому Іван Франко <laughs> до Олімпійських ігор?
Ну як, це ж відомий український біатлоніст.
Не знаю такого.
Не в курсі?
Ні.
Мене точно можна не питати.
Ще раз, ще раз?
Каже, мене точно можна не питати. Я тако.
Чому? Ви з Франком що, конфлікт був у вас?
Та ні, конфлікту не було.
Це письменник, причому він до Олімпійських ігор.
Так. Абсолютно немає ніякого відношення.
Нема.
Супер. Це правильно. Так.
Ой, не надо меня снимать. Это кто Ивана Франко?
Это хто Івана Франка виключив?
Скажите мне, будь ласка, так, не надо, пожалуйста.
Ні, все правильно.
Нет.
Івана Франка 86-го року. З Олімпійських ігор.
Олімпійських ігор.
Ні, нічого з цього приводу не можу сказати, що такого факту я не знаю.
Івана Франка виключили з складу Олімпійських ігор 86-го року. Не треба, так? Да? Івана Франка виключили зі складу Олімпійських ігор 86-го року. Як ви гадаєте, чому це сталося?
Я просто дуже давно дивився ці новості.
Ну, схоже, ви дуже давно дивились новини.
Ну, да, що я ще ці новини по футболу якось не очень.
Ну, Франко не футбольний, він спортсмен, він легкоатлет. От, Іван Франко. Відомий український легкоатлет. Так як ви гадаєте, ну все ж таки, чого? Ну от якщо ви навіть не в курсі цієї події, от ваша думка, чому так сталося? Чому так могло статися? Можливо, це якийсь допінг, можливо, це якісь політичні погляди.
Я думаю, що це, як він називається, що є на розстоянні якісь. Щас.
Думаю, що це вона і вона, як вона. Блін, що таке?
Ну нічого страшного. Подивитесь випуск потім на БЦТВ. Чому Іван Франко не зупинив Анну Кареніну, коли вона кинулась під потяг?
Іван Каренін, Франко до Кареніна.
А як ви гадаєте, а чому ні?
Ні, це зовсім Абсолютно.
Абсолютно. А як ви гадаєте, як було все насправді?
Ну, Кареніна зійшла з дороги, вибрала сама свій шлях.
То Франко раніше там її відрікся, чи як?
Ні, при чому тут Франко? Вони йшли різними дорогами.
А Бог його знає, мабуть, не бачив.
Не бачив? Він десь відволікся саме в цей момент.
Дякую.
Все зрозумів, дякую дуже.
Іван Франко?
Так.
Та ну, що все таке розказуєте?
Я не знаю.
Не в курсі? Ну, ваші здогадки.
Не знаю, серьезно, даже не могу предположить.
Це взагалі який-то маразм, такого не було.
<laughs> Супер. Яку основну думку хотів донести Іван Франко в казці про Колобка?
Навіть не знаю. Ну, вона вчить, мабуть, мудрості.
Мабуть, мудрості, правильно. А якої саме мудрості? Взагалі, щоб жити мудро, чи як?
Жити мудро і вчиняти мудро.
Вчиняти мудро. Абсолютно правильно. Дякую дуже.
То, что нельзя никому доверять.
Абсолютно правильно. Дякую дуже.
Що він хитрий був, Колобок.
Колобок, правильно, абсолютно.
Купляти яку машинку.
Яку ти хочеш машинку?
Таку.
Audi Q7 якусь чи Audi TT, можливо.
Ні, По стопами біг.
Porsche Cayenne?
Іван Франко не писав казку «Колобок», ні.
А хто ж його писав?
Это народная сказка.
Народная сказка. Абсолютно правильно. Забыл, я же учила, ну. Я выходила из дома, читала.
Ой, сложно.
Сложный вопрос, я понимаю.
А, яку основну думку?
Треба звертатися до експертів. От експерт.
А можно помощь залу?
Можете перезвонити комусь?
Нельзя от родителей убегать.
Ні, так, хорошо. Рано. Рано нельзя. До університету не
Двигайся, щоб вижити.
Почитали, правильно?
Ну, взагалі, як на новий лад я дивилася казку про Колобка, то там лисичка в кінці говорить, от що трапляється.
Лисичка заговорила вже в кінці.
Да. Як вона каже, ось що трапляється з дітьми, які йдуть з дому без дозволу батьків або покидають батьківську домівку. Так що я думаю, Думка, все запущено, все закручено.
як все закрутило?
Тому я думаю, в принципі, мабуть, для нашої молоді, ну, підростаючого покоління, мабуть, це, мабуть, основна думка. Тому що в першу чергу потрібно прислухатися батьків.
Там не спіши.
Правильно, треба спішити завжди.
Не знаю, котитися, знаю. Так, анекдот.
Щоб жити, треба котитися просто. Крутитися.
Знайоме лице, кстати, молодець. Да?
Може бути, може бути.
Ну, колобок, знаєш, анекдот там про колобка йде, з бані котився, слухав.
Ми від Василя Васильовича, БЦТВ. Хто? Від Василя Васильовича, нам порекомендували вас. Як знавця українського фольклору. Скажіть, будь ласка.
Пошли його в жопу, і все буде нормально.
Що не вірте нікому.
Що не треба не вірити нікому.
Да.
Правильно, абсолютно.
І треба мозги завжди мати <laughs> в своїй голові. От, і думати так, як підказує своє внутрішнє я.
Скажіть, будь ласка, яку основну думку Іван Франко хотів донести в казці про Колобка?
Все. О, я поняла. Що він повісився.
Колобок.
Да.
Чи Франко?
Що він може повіситися. Колобок.
Хотів показати, що не можна вдержати в неволі.
В неволі не можна тримати.
Да. Він хотів от уйти, побачити світ.
Хотів мандрувати.
Ну, конечно.
А якраз безвізовий режим от прийняли. І в тему, прям в тему, от реально. Можна їздити, дивитися світ.
Ну да.
Прямо, прямо для нас оце.
Ну да, якраз для нас.
Абсолютно правильно. Скажіть, будь ласка, яку основну думку Іван Франко хотів донести в казці про Колобка?
Я не читала. В детстве когда-то читала.
Так.
Что самостоятельность может довести до
Плохих вещей.
Ну да, до плохого исхода.
Рано ушов, да? Ну що ж, ось такі, подекуди неочікувані, але все ж таки відповіді ми сьогодні почули. Любіть історію, побачимось!